Вітаю. От буває ж таке, коли людина затято захищає якусь ідею, яка, здається, їй самій шкодить. Або, можливо, і за собою таке помічалося. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому так відбувається, і допоможе нам у цьому одна дуже яскрава метафора.
Від Фріца Перлза, так, засновника гештальт-терапії.
Саме так. В основі нашого обговорення його праця «Его, голод та агресія». Ми зануримось у концепцію ментального метаболізму.
Ага.
Спробуємо зрозуміти, як ми перетравлюємо ідеї і що, власне, стається, коли цей процес іде шкереберть.
Так, метафора Перлза справді геніальна. От просто у своїй простоті. Він порівнює психічне засвоєння, ну, будь-чого, ідей, правил, цінностей, із процесом травлення їжі.
І він же, здається, проводив паралель із розвитком дитини.
Так-так, спочатку є предентальна стадія, коли немовля може тільки ковтати, без вибору, без аналізу. Потім з'являються перші зуби, різці. Дитина вчиться кусати.
Відривати шматки.
Саме так. А вже згодом моляри, кутні зуби, які дозволяють ретельно все пережовувати, подрібнювати їжу.
Тобто ментальні зуби – це, виходить, наша здатність до критики, до аналізу.
Точно. Вміння, так би мовити, посмакувати ідею, розібрати її, а не сліпо приймати на віру. Цікава аналогія. І одразу змушує задуматись. А що відбувається, коли ми не жуємо, коли просто ковтаємо щось цілком? Ну, це і є те, що Перлз називав інтроєкцією.
Інтроєкція?
Абсолютно. Це є процес проковтування чужих ідей, цінностей, правил поведінки без жодного критичного осмислення. Цей матеріал, по суті, не перетравлюється.
Тобто він не стає частиною тебе.
Ні, він залишається всередині як чужорідне тіло.
Можете навести якийсь простий приклад, бо звучить трохи абстрактно.
Звісно. Уявімо собі поширене уявлення. Треба завжди бути сильним. Ага, і ніколи не показувати слабкість. Знайомо. От багато хто це просто проковтнув у дитинстві як істину. Ніхто ж не пережовував цю ідею, а що таке сила, чи завжди вона доречна, чи не є вразливість іноді проявом довіри. Ні, просто прийняла як факт.
Так. І тепер ця неперетравлена ідея живе всередині, змушуючи приховувати справжні почуття.
Оце і є INTROEKT.
Зрозуміло. І що ж тоді психіка робить із цим чужорідним тілом, яке вона не може ані перетравити, ані, засвоїти?
Вона намагається його позбутися. Але оскільки воно вже всередині, єдиний спосіб – це виштовхнути його назовні.
У вигляді проекції.
Саме так, у вигляді проекції людина починає бачити свої власні неасимільовані якості чи думки в інших.
І саме тут починається те, що Перлз назвав псевдометаболізмом паранояльної особистості.
Це такий собі хибний цикл, так?
Порочний цикл, абсолютно. Гаразд, давайте розберемо цей цикл по кроках. Отже, крок перший. Ми щось проковтнули цілком, не розжувавши. Це інтроєкція. Так, крок другий. Оскільки організм не може це засвоїти, він виштовхує це назовні. Це проекція.
Наприклад, та сама пригнічена слабкість тепер бачиться всюди.
Точно. В інших людях, яких людина починає зневажати за їхню м'якість. Ця риса тепер сприймається як щось зовнішнє і, як правило, вороже.
І що далі? Яким буде третій крок?
А третій крок, найцікавіший, виникає агресивне бажання атакувати цю зовнішню загрозу.
Зачекайте, тобто агресія тут – це не просто руйнівна сила. Це якась спроба організму щось виправити. Це контрінтуїтивно.
Саме так. Перлз стверджує, що ця агресія – це насправді відчайдушна, хоч і, викривлена спроба.
Спроба що зробити? Знову вступити в контакт із власною відторгнутою частиною. Ніби психіка каже: я не змогла розжувати це всередині, тож спробую розгризти це зовні, атакуючи його в інших. Вау! Ця ідея про псевдометаболізм звучить досить похмуро. Виходить, людина опиняється у пастці, воюючи з власними тінями. А що запускає цей механізм? Чому не можна просто, виплюнути те, що не подобається?
Ключова роль тут належить пригніченій відразі.
Відразі?
Так, здатність сказати «ні», відкинути, вибльовувати те, що є токсичним – це здорова функція. Але часто середовище забороняє таку реакцію.
Наприклад.
Ну, уявіть корпоративну культуру з гаслом «Ми одна сім'я». Будь-яка критика – це зрада. Ви не можете ні повністю прийняти цю ідею, бо відчуваєте фальш, ні відкрито її відкинути.
І що тоді?
І тоді цей неперетравлений матеріал починає проектуватися назовні, наприклад, у вигляді надмірної критики до колег, які недостатньо віддані компанії.
Тобто людина поступово втрачає контакти з реальністю і починає жити у світі, побудованому з власних проекцій.
Точно.
І агресія, яка мала би піти на здоровий аналіз, перетворюється на агресію до людей.
Так, людей, які просто слугують екраном для цих проекцій. І це нескінченний цикл, бо атакуючи проекцію, внутрішня проблема ніколи не вирішується. Інтроект залишається.
Це все дає абсолютно новий погляд на багато конфліктів. Тоді на завершення ось думка для роздумів. Якщо придивитися до нашого життя, то яку ментальну їжу, ідеї з соцмереж, суспільні очікування, модні концепції ми самі схильні ковтати, не розжовуючи? Що в нашому світогляді є просто інтроєктом, а не свідомо засвоєною частиною нас самих?